І Святого Духа. Возлюблені во Христі, браття і сестри, наше з вами життя, воно це постійна боротьба. І як говорив один із класиків, що ця постійна боротьба диявола і Бога, а поле цієї боротьби – це є людське серце. І ніщо так глибоко не аналізує людське серце, як Святе Євангеліє. Хто би що там що не говорив, Святе Євангеліє, як сам апостол Павел каже, воно пронизує душу нашу до мозгів, до розділення, тобто, якщо говорити навіть мовою науковою, до нейронів, до тих частин нашого мозку, який відповідає за нашу розумову діяльність, емоційну. Євангеліє до того проникає. І наше з вами завдання, можна сказати, ціль життя – це зробити так, щоб наша душа, наш розум став євангельським. Тобто він був пронизаний оцим словом істини до мозгів. В сьогоднішньому Євангелії Господь піднімає тему, яка, не побоюся цього слова сказати, є найболючіша для нас. Це відношення наше до матеріальних благ, до мамони, до того всього, що нам мішає десь бути з Богом, десь поступати так, як велить церква і Христос, і Євангеліє. І можна сказати, у церковному році, який нещодавно розпочався з неділі П'ятидесятниці, це одно з перших Євангелій, яке морально обличає людину, морально дає потужні настанови, як жити, як своє життя побудувати згідно з законом Божим. І неспроста Господь саме піднімає відношення до матеріальних благ. Сьогодні в Євангелії сказано було, якщо око твоє буде чисто, то і все тіло твоє буде чисто. Ці слова святі отці розуміли, під оком це є розум, а під тілом це є душа. Як це не звучить десь парадоксально.
Чому так? Просто приклад був банальний для простого народу. І тому так. Але глибина цього євангельського уривка, вона більш глибша. Справа в тому, що розум – це є той наш двигун, який запускає всі процеси у нашому, нашій життєдіяльності. Що би ми не починали, все починається з думки, так? Ми подумали, потім проходить реалізація цієї думки вже через емоції, через душу, ну і тіло вже безпосередньо виконує цей наказ. І от важливо по-євангельськи, щоб наш розум був чистий. Не просто дії були певні, а навіть тут уже людина у розумі, не, у неї не двоїлися мислі. Самі страшні люди, не побоюся так цього слова сказати, це люди з двоящимися мислями. У медицині навіть є ціла хвороба, цілий блок хвороб, шизофренія, коли людина роздвоюється таке. Ну, тобто думає одно, робить інше, говорить іще інше. І оце роздвоєння мислі, думки, ще у церковній термінології, у аскетизмі називається лукавством. Тобто людина вам говорить з вами, а думає зовсім про інше. Чого Господь постійно акцент робив на лукавстві фарисеїв, відмітьте. Він же як казав, то, що вони вас учать, ви це виконуйте, тому що вони правильно вас учать, але по ділах їм не поступайте. Оце є лукавство, це є страшний гріх, страшна страсть, яка десь може так у нас закрастися, що ми можемо цього не помічати. Ми можемо і грати роль, ми можемо поступати так, тому що комфортно нам говорити одно, робити інше. Можливо, це десь тактично нас у очах наших близьких робить там, не знаю, якимись людьми солідними. І ми оце лукавство, воно ся так нам прививає, як привичка. А ви знаєте, браті і сестри, що привички саме важче іскореняти. От банально візьміть, устати на десять минут раніше. Та інколи вагон розгрузити легше, чим це зробити. Чому? Тому що це вже на рівні нейронів у нас заклалося двадцять разів виключити будильник, але не встати вчасно. Це вже тут, вже на фізіологічному рівні у нас так зробилося. Так само і лукавство.
Ми привикли правду не договорювати чи не говорити правду. Навіть у сім'ї, де кажеться, такі самі іскренні отношення мають бути дещо май іскренні, там, між чоловіком і жінкою, між дітьми і батьками. І то, дивіться, на малих дітей вже починають обманювати з малку. Те, що говорить, що природа наша, гріхо, що гріхопадіння є наслідки вже. І от Господь продовжує далі уривок, далі дає ще більш потужні настанови, що не можемо працювати двом господинам. Має бути ієрархія. Не можна одинаково любити двох жінок, наприклад. Да? Ми маємо старати любити одинаково своїх дітей, щоб не було різних конфліктів на цій почві. Але й то буває так, що діти, які до нас більше десь, ми, можливо, їм більшу честь віддаємо. Це опять же по нашій недосконалості людської природи. Але коли йде мова про вибір божественного і людського, цей вибір перед нами буде завжди стояти, доки ми будемо дихати на цій землі. Вибір Бога і мамони, він кожну хвилину перед нами стоїть. Кожен день ми з цими проблемами стикаємо. Кожен день. Це не щось таке глобальне, мол, я до мамони відношення не маю, я Божий, можна сказати. Та ні. Цей вибір перед тобою буде стояти завжди, тому що у будь-якій ситуації перед нами стоїть вибір поступити по, по Євангелії чи поступити по людським там якимось міркам. І от Господь не каже, щоб ми були такі совершенні, щоб ми там, Він просто нам дає зразу поняти, що ми не можемо і бути і мамоновими, і Божими. Такого не буває. От людина хоче в неділю не прийти в храм, бо в неї там архіважливі якісь заботи, покупки, шопінг там, чи тренувальний зал відвідує, а вдруг пропустить і це на її здоров'ї покажеться, це калорії там у той день не згаснуть. От людина так думає, в неї такі думки. І вона би одночасно починає розсуждати о духовному. Як поступити, але при тому нічого не робить для духовного. Це самообман. Самообман так само йти на покупки, коли у тебе справи, особливо там пропускати богослужіння чи взагалі просто відвідати час, для, віддати свій час для сім'ї, для якихось сімейних цінностей. А людина весь час у роботі, у трудах, бо думає, що всі гроші заробить.
І де б, і тисячі, тисячі таких ситуацій є, коли людина просто рветься до чогось і відтоді стратегічно програє. Господь приводить ряд прикладів, що чим ви кращі за лілії польові, які Господь так одіває, за птиць небесних, які лиш живуть нинішнім днем. І багато людей, знаєте, на одрі смертному вже, коли кличуть священника сповідати, вони особливо жаліють про те, що їхні справи любові були дуже такі маленькі, а все життя віддали суєті, стройкам, зароблянням грошей, там, їздінням по світу, по заробітках. Дивиться, а хвороба приковала до ліжка, і вона не встигла нічого зробити. А з пам'яті Бог стирає всю суєту, лишається тільки справи любові. Така, так устроєна наша людська душа. І ці люди плачуть уже на смертному одрі, що все життя не так потратили, як би хотіли. Но парадокс у тому, що ми це і чуємо, і розуміємо, і Господь нам через Євангеліє каже, ну поступаємо все одно так. І тому десь прискорбно це, але ми хоча б, щоб не себе не оправдувати, тому що оправдання – це є нитка гордості, яка є ступором у духовному розвитку. Коли людина починає оправдувати своє безбожне життя якимись діями, що вона це робила там раді дітей, раді сім'ї, там, чи ще не знаю чого, переступала заповіді, то це є той нож, який вона собі сама у спину ставить. Краще сльозу пустити і розкаятися, як митар, що, Господи, я хочу стати кращим, поможи мені. Я бачу, що це є не виход, коли я тільки для тіла свого роблю, тільки для мамони, а про Бога забуваю. Тому, браті і сестри, Господь закінчує сьогоднішній уривок словами, що в першу чергу ми повинні шукати Царства Божого і Його правди. Звучить все банально, но повірте, якщо ми в своєму житті розкладемо хоча б для себе ієрархію праведності і цінності правильних у житті, то це буде наша перемога, і Господь неодмінно через свою милость, через своє чоловіколюбіє оцінить хоча б наш намір жити праведно.
Якщо вже у нас не виходить десь на справах, то намір все рівно має бути. І скільки раз людина тут навіть у житті може переконатися, що коли вона божественне поставить на перше місце, то все інше стане на своє місце. Це не моя думка, це вже тисячолітнім досвідом церкви вже давно перевірено. І тому наше з вами завдання у світлі сьогоднішнього євангельського уривка вибудувати правильну ієрархію цінностей для себе. В першу чергу, для себе. Тому що якщо ми себе не переламаємо, то ми не научимо дітей своїх, повірте. У психології по дитячому вихованню є один із найбільших, скажімо так, найбільших проблем в вихованні дітей, камінь, який не дає нам виховати дітей так, як ми хочемо, це наше подвійне життя. Тобто, з чого я почав? Це коли діти наші бачать, що ми їх учимо то, що самі не робимо. Це все, це перекреслений, це ноль на нашому вихованні. Тільки власний приклад, авторитет батьків може навчити дітей того, що би ви хотіли у своїх дітей побачити. Все інше, якщо діти, а діти в них надзвичайно тонка психіка, і вони бачать лукавство краще, ніж ми, тому що ми вже пропитані лукавством, а діти ще ні. І діти бачать цей фальш, і вони ніколи, вони навіть можуть церкву зненавидіти із-за того, що ви будете вести подвійне життя, що ми будемо не відповідати. Да, не, не треба бояти десь перед дітьми признати свої немощі, це нормально. Ненормально, коли дитина бачить наші немощі, а ти говориш, що ти робиш правильно. Та дитина вже подумає, що тато поїхав, тому що реально видить щось не то. І тому от будемо іскренні, починаючи з себе, із своєї сім'ї, і тим самим ми і дітей научимо цього, не словами, а реально своїм прикладом. Нехай Господь нас у цьому укріпить і допоможе. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодать.